Сьогодні 105-й день, як я роблю щось веселе, щоб позбутися своєї депресії та знову відчути себе живим.
А хто это у нас заліз на стол? А що це за собака така? Яка зараз получить пиздюлей? Я обожнюю ранкові корки, коли я не можу нікуди поїхати. Як я заманався тут стояти, які ж ви ує молодці, щоб у вас ноги повідпадали. Оце я хочу в старості ходить просто отак от з футболкою з кальяном. Я не пойму.